Кам'янський допомагає наближати перемогу. Для хлопців на передову придбали чергову автівку. Позашляховик передали для військової частини, де несе службу наш земляк. Працівник міської ради Дмитро Кісліцин. Сьогодні ми вручаємо черговий автомобіль для наших військових, які будуть виконувати бойові завдання на Луганському напрямку. Вручаємо військовій частині, в якій служить працівник нашого департаменту. Земельних ресурсів та комунальної власності Дмитро. Я бажаю вам успіху. Бажаю, щоб він вам надійно Служив, щоб повернулися живими та неушкодженими та бажає найскоріше перемоги нам всі. Як завжди, на передову до хлопців авто не відпустили порожнім. Від освітян міста та виконкому зібрали смаколики та речі, аби зігрівали наших захисників. Ми на сватівському напрямку захищаємо від ворогів. Дані автомобілі нам допомагають максимально близько підвозити наших хлопців до позиції, щоб вони якнайменше йшли пішки через усю цю багнюку. І додатково це я як евакотранспорт, дякую виконкому за те, що теж допомогли нам. І окрема вдячність Андрію Білоусу за такий подарунок.